Розповім про себе особливо під рівним ритмом, хто я взагалі такий і з чого я зліплений. Не добрий і не злий, не перший, не останній. Тримаю середину, від того незвичайний. Звідки ж я такий чудний взагалі тут взявся? Рідне ес ем те Турійськ, там душі мої щастя. Перспектив там небагато, тому й сюди перебрався. Був би ворог сам собі, то там би і остався. Але дома є дома, там душа заспокоєна, все єдине та рідне, все безцінне, незмінне. Чому взагалі я за це завівся? Бо повністю характеризує мене місце, де я народився, улюблені ночі та швидкі дні. Я ніби Бетмен, який завжди живе в тьмі, стараюсь чим менше контактувати з людьми. Мій характер твердить, що мені спокійніше в однині. Я це є я, індивідна особа, в житті як на широкій ниві різна погода. І прожиті роки навчать протидій незгодам. Нікому не віддам того, що Богом даровано. Велике значення в житті займають помилки. Бо існує фраза, що розумний вчиться на чужих, та ніби не дурний, але вчусь на своїх. Може, стану прикладом для когось з розумних. Достатньо розгадувати нерозгадану ще загадку, побачите, встигнете. Цього сміливого пацу багато не розкажу, бо ще сам себе перехвалю. Багато що ховається за моєю біографією. І не треба знати того, про що завжди мовчу, адже ніжних людей у світі багато. Достатньо того, що прізвище моє Рябчун. Ну і від народження на мене Юра кажуть.